Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні наша зустріч непроста, а присвячена вона Дню народження Державного прапора України. Свій день народження він святкує 23 серпня. Тож цю зустріч я хочу розпочати із загадки. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили і слави української держави. Вірно, це український державний прапор. Прапорець молодець до малят завітав. Зі святом, з Днем Державного прапора усіх українців вітав. Тож, друзі, запрошуємо вас на наше цікаве заняття. День Державного прапора відзначаємо і казочку починаємо.
Жили собі два кольори – синій та жовтий. Синій колір був спокійним, лагідним. Він любив просторе небо та тихі річки. Жовтий колір був теплим і радісним, як сонечко, і колосився, як золота пшениця. Одного дня вони зустрілися й подружилися. «Я хочу дарувати людям мир і чисте небо», – сказав синій. «А я буду дарувати тепло, врожай і багатство землі», – відповів жовтий. І так народився прапор України, символ мирного неба і щедрої землі. Він завжди поруч із нашими воїнами, додає їм сили та нагадує, що ми єдині і любимо свою країну. Кожного року 23 серпня українці святкують День прапора. Всі прапори майорять високо в небі, нагадуючи, ми сильний, незалежний, вільний народ.
Друзі, а зараз прапорець молодець запрошує вас у творчу майстерню лабораторію, де ми з вами разом будемо вчитися змішувати кольори нашого прапора – синій і жовтий. І будемо дізнаватися, який колір можна отримати, якщо з'єднати ці два кольори. І той колір, який ми з вами отримаємо, ми дізнаємось, що він означає для українців.
Ого-го, друзі! Вийшов зелений. Зелений – це життя, багата щедра земля, врожаї та родючість. Він показує, що Україна – це країна, де росте все необхідне для життя. Зелений колір – це життєдайність.